Павло Вишебаба. Лічилка для янголів. Раз, два, три, вогонь згори. Три, чотири, ми у тирі. П'ять, шість, сім, ховатись всім. Вісім, дев'ять. Люди, де ви? Дев'ять з ніжним ланцюжком. Засипає двір сніжком, всіх ляльок вкладаю спати, вже летять до них снаряди, розбиваючи сніжинки. 9 з половинкою. Слон кричить, піднявши хобот. Від сирен по шкірі холод, з вікон сполохнули круки, мама нас бере на руки. 9. Хрусть на соломинці. На столі лежать гостинці, сохнуть іграшки у ванній, в коридорі чобіт мамин перекинувся на бік. Я закінчую свій лік. Двері, циферки, адреса. Хто не заховався? 10! Боже, я не винувата. Я іду тебе шукати.